Уля-ля, кошенята, попліткуємо. І сьогодні говоримо про те, як Слава Камінська мені погрожує, Слава Дьомін облажався, Олег Винник про Безпалова, Alyosha до матерів, решетники на Beyonce, Maruv та Yurcash. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Я розумію, що артисти дуже емоційні особистості, і рано чи пізно це повинно було статися. Лише запитання, хто першим публічно увійде в конфронтацію. А давайте подивимось шматочок відеозвернення Слави Камінської до тата пліткарів.
Ты можешь использовать это видео, хуй собачий. А, и хотелось бы попросить тебя, прежде чем ты ссылаешься, конечно, и говоришь о том, что это могут быть сплетни, не утверждай, пожалуйста. Либо когда ты утверждаешь, должна быть доказательная база. Будь любезен, потому что я же все равно вернусь в Украину, ты понимаешь? И ты очень некрасиво себя ведешь с очень многими артистами. Ты ничего никогда не добьешься, потому что ты нищеброд. Просто запомни это. Нищеброд. Ты таким был, таким и останешься. Потому что на говне, которое ты подливаешь к людям, которые работали постоянно, ты никогда не заработаешь. Котику, ще хотіла сказати, що всі, хто меня не доебал, набьют тебе ебало. Ну, так бывает, понимаешь? Но они останутся просто. Вибач.
Ось такими прямими погрозами виступає Камінська до наших кошенят. Але потім зрозуміла, що трішки переборщила, напорола гарячки і вирішила пом'якшити свій градус агресії, типу перевівши у жарт.
Многие спрашивают, кто это говорит. Котик, ты мне денег должен. Да хуй в пальто, говорит. Какой-то хер с горы, который непонятно что пиздит. Я просто повелась. Сижу с мужем, ужинаю. Тебя вспоминаем не злым тихим словом. Гори в аду, тварь.
Ну що ж, Славо, давай розбирати... А, перепрошую, яка Слава? Олю, Олю, давай розбирати об'єктивно. Хто не знає, у співачки Слави Камінської справжнє ім'я Оля. У Вікторії з Неангелів справжнє ім'я Катерина. Тож, пані, я буду звертатися до вас по вашим іменам від народження. Отже, я хочу зробити офіційну заяву. Але перед цим спочатку я в черговий раз нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кожен глядач на моєму каналі підтвердить, що в кожному ролику я завжди озвучую цей тезис. Але ж ні, Слава Камінська цього не чує.
Вирвалось із контексту і, відповідно, кіпішує. Взагалі, плітки – це такий жанр, яким потрібен час. Кошенята, пропоную залучитися підтримкою Грінпісу. Слава Богу, нещодавно в Київ навідалась Грета Тунберг. Я думаю, нам потрібно теж до неї звернутися. Як справжня екоактивістка, вона підтримує наших кошенят. А тепер хочу перейти до офіційної заяви. Я хочу звернутися до чоловіка, колишнього вже чоловіка Слави Камінської, Едгара Камінського. Якщо чоловіки Слави будуть мені бити пику, як зазначила Камінська, то перед цим я дуже хочу попросити Едгара про наступне. Будь ласочка, зробіть мені пластичну операцію, бажано змініть мені стать, зробіть мені хороший розмір ось тут, гарненькі губи ось тут. Але єдине буде прохання, блін, хотілося би хороший грецький носик, але такий, щоб він зміг нормально дихати. Не такий ніс, як у Слави.
Не утверждай, пожалуйста.
Справа у тому, що дуже хочеться на концерт BeyONCE, а ми ж не виїзні. А в ролі Богдани, я думаю, зміг би не лише виїхати і подивитися на BeyONCE, а можливо і зробити реюніон гурту «Неангелів» і стати новою учасницею. Тож, Едгаре, на вас чекає серйозна робота, а тобі, Славо, хочу подякувати за таке красномовне звернення. Наголошую, що інтернет пам'ятає все, тож ці архіви назавжди залишаться в інтернеті. Насправді, в мене є чимало розмірковувань на цю тему, які я не буду озвучувати в Ютубі, але й з задоволенням поділюся в Telegram-каналі. Тож обов'язково переходьте в мій Телеграм, там ви знайдете багато цікавих інсайдів, адже на Ютубі я не все розповідаю. У нас гаряча спільнота, яка активно зростає кожного дня. Буду вам дуже вдячний, а ви завжди будете знаходитись у фокусі головних шоу-бізнесових подій. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Тепер перейдемо до морально-етичного боку пліток. Чи взагалі він може бути? А, безумовно, мені приходять різні зливи. І буває те, від чого волосся стає дибки. І я розумію, що це просто unreal, і я цього ніколи не озвучу. Тим паче є завжди межа, і потрібно розуміти цю межу. В чутках може бути дуже багато правди і пруфів, може бути неправда, може бути наполовину правда. Але це той жанр, який допомагає розмотувати клубок і, врешті-решт, знайти істину, відповідь на запитання. Це по-перше. По-друге, дорогі українські зірки, вперше в житті нарешті на вас звернули увагу. Це не секрет, що до повномасштабного вторгнення головний градус уваги переважно був до зірок країни боліт. Зараз весь фокус виключно на вас. Ми розглядаємо вас під мікроскопом, що ви їсте, скільки заробляєте, з ким проводите час. І це круто, і це цікаво. Дехто з наших підписників згадали, що зірки кей-попу взагалі під мегамікроскопом, де кожен, кожен, кожен рух відстежується.
І це ж правда. Але ж ні, наші зірки звикли до того, щоб їх виключно вихваляли. Так не буде. Ми живемо в демократичній країні. Ми боремося саме за демократичні цінності. І поведінка тієї ж Слави Камінської показує взагалі культурний пласт реагування багатьох українських зірок. Тобто погрози, нецензурна лексика – це все у стилі початку нульових. І чим ось ці зірки відрізняються від країн боліт? От в мене запитання легітимне. Як в сучасній, в тій же післявоєнній Україні можуть бути зірками такі, як Слава Богу, розумієте? З такою поведінкою. Ви не сприймаєте це як entertainment. Для вас це особиста кровна образа. Якого дідька? Ви ж дорослі, типу цілісні особистості. Пам'ятаєте Соловйова? От мені здається, що Камінська ідеально вписалась би на його місце. Ось там welcome, максимально органічно. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам такі погрози від Слави? Чи порушує це певну морально-етичну межу і не тільки? Друзі, звертаюся до вас, пліткарі, давайте обговоримо, тому що це стосується і вас. Обурення Камінської в цілому до нашої спільноти і до наших джерел. Давайте вивчати це питання. А ми переходимо до Слави Дьоміна, який зробив відсилку на те, що ось вони, брудні пліткарі, з ними краще не водіться, тому що тільки в мене достовірна інформація і факти. Давайте глянемо шматочок.
Шкода, що на безглузді плітки ще хтось реагує, особливо, якщо ці плітки не підтверджені фактами. Але у мене у випусках не плітки, а новини шоу-бізнесу, тобто констатація факту, а достовірну інформацію про шоу-бізнес.
Це в контексті новини про Вікторію Сміюху, яка Дьоміну заявила, що, звичайно, вона не знаходиться в країні боліт і так далі. Пам'ятаєте, це історія як з Калацинським, коли ми зливали історію розлучення Потапа і Насті, і Калацинський запитав у Потапа в інстаграмі: ви розлучаєтесь? І Потап пише: ні! І Калацинський зробив з цього прям цілий інфопривід. Те ж саме стосується Слави Дьоміна. Слава, мені не складно назвати твоє ім'я, на відміну від тебе, але ж виходить дивна штука. Ти говориш, як взагалі, дорогі ЗМІ, ви можете на це вестися, при цьому обесцінюючи абсолютно роботу цих же ЗМІ. Слава Дьомін, який є обличчям Люкс еф ем, в тому числі обесцінює роботу редакторської групи та безпосередньо своє керівництво. До люксів в мене взагалі немає запитання. Я вважаю, що Фешак просто геніальний чувак, який зміг створити справжню імперію, агломерат звіра в холдинговому просторі України, і вони зробили немало для розвитку українського шоу-бізнесу. Слава Дьомін, який говорить, як ви можете ЗМІ довіряти цим пліткам, Люкс еф ем, на який працює Дьомін безпосередньо, Публікує новину про Віку із Неангелів. Про Катерину, перепрошую. От і все. Тому в мене запитання до Дьоміна. Тобто Дьомін ставить під сумнів професійність Люкс еф ем? Це взагалі як? Плітки завжди були, є і будуть, і на них є попит. Хочеш ти цього чи ні? Я вже неодноразово казав свою думку про Дьоміна в своїх випусках. Але ось це формулювання, що в нього факти... Подивіться його компліментарні інтерв'ю, і там ви знайдете усі відповіді на його об'єктивність та факти. І взагалі зверніть увагу, до того, як ми почали говорити про сміюху, ніхто не говорив. Усі затихли, усім було байдуже. Але через нас пішла хвиля інфоприводів. І як нервує Камінська, як нервує Дьомін, як нервує Вікторія. Значить, є що приховувати. Питання що? Наголошую, Катю, справа не в тому, де ти саме знаходишся, а справа в тому, що ти мовчиш. Раз ми вже говоримо про мовчунів, пропоную перейти до Олега Винника, який теж прокоментував BespaLOVa. Давайте подивимось.
Якщо він собі дозволяє таку річ, і якщо він мовчить, ну, значить, це він сам і придумав. Та він не підставна і таке інше. Мало того, він сказав, там було сказано пліткарі, але то є факт, ніякі, каже, особистості. То є факт.
Вийшла все ж таки друга частина інтерв'ю з Винником. Курочка в ейфорії, мабуть, переконана в тому, що це краще інтерв'ю цього року, але вона не розуміє одного. Це та крінжатіна, яку обговорюють навіть в цеху. І я знаю, що багато артистів з цього інтерв'ю сміються. Навіщо взагалі Олегові було порушувати мовчання? Але окей, я зрозумів наступне, що для Винника усе, що говорять про нього не так, як він того бажає, усі автоматично погані. Ну, Олеже, окей. Далі ми подивимось передбачення від Винника.
І хай запитують твої колеги, буде час, поїдеш і ти. Я думаю, що часу в нього вистачить, дай Боже, відповідати, стати зіркою, самовираження. Нічого не зробиш, ніяких особистостей.
Дякую, Олеже, за передбачення в будь-якому випадку. Від себе лише додам, що друга частина інтерв'ю ще більше загубилася, ще більше була нецікавою, настільки прісно, настільки компліментарно, що неможливо додивитися до кінця. Але я це зробив. Я додивився. Я реально не розумію, на що розраховує Винник. Він же анонсував, що буде давати концерти, дай Бог і не один, і пісні нові будуть виходити. Зрозуміло, що вовчиці будуть ходити на його концерти, і що б він не зробив, він буде для них святим. Але в той же час... Ой, Олеже, Олеже, живе людина в своєму світі, взагалі не розуміє реальних речей і справді складно об'єктивно щось оцінювати, не знаходячись тут. Це зараз кажу конкретно про Винника. А що ви думаєте, хто бачив другу частину інтерв'ю, давайте обговоримо, а ми з вами перейдемо до Альоші, пост якої виклав справжній резонанс. Не сама свіжа новина, але я тільки но помітив, тож все одно давайте обговоримо. Я часто читаю коментарі типу: як ви можете показувати ваше радісне життя, коли в Україні війна, а ви там в Америці сидите і у вас так все добре, не соромно? Хочу відповісти, якби ви мали глибоке усвідомлення небезпеки для своїх дітей, чи не вивезли би ви їх з тієї небезпеки? Чи не зробили би все задля кращого дитинства ваших діток? Навіть просто на західну, на кордон, до родичів, до тих людей, хто готовий вас прийняти, а таких безліч. Ви маєте інтернет, щоб писати коментарі, але не маєте усвідомлення, що ваші діти не захищені. Це прикро. Інтернет допоможе знайти такі безпечні місця. Саме так ваші діти можуть насолоджуватись дитинством. Я дякую долі, що у нас була можливість їх вивезти. Повірте, серце страждає не менше за ваші серця. Це тяжко, жити інакше, не бачити рідних людей на дорожчих родину. Але є радість у результаті тих зусиль і того болю. Це діти, які посміхаються. Я молюся за всіх українців, за всіх дітей, за людяність в кожному з нас. Жнива того, що посіяли, це закон. Не треба негативу. Люди, будьмо людьми. І так далі. З одного боку, я розумію меседж Альоші. В будь-якому випадку вона нічого негативного і поганого не хотіла сказати. Але назовні, як це сприймається? Ти пишеш такий пост гіперчуттєвому населенню. Тому що ми живемо щодня під ризиком небезпеки. І тут з твоїх слів складається враження про формулювання: якщо ви не вивезли своїх дітей, то ви погані батьки. В когось немає можливості, в когось є на те причини, щоб залишатися в Україні. Хтось свідомо зробив свій вибір. Просто з таких слів, з цього формулювання, виходить, що в Україні повинні залишитись а, тільки пенсіонери і чоловіки? Це як, Альошо? Я без претензії. Я ж кажу, я розумію, що вона негативу ніякого не несла. Але склалося зовсім інше враження. Я не беруся судити, дивіться, тому що я не є взагалі маркером моралі. У нас взагалі формат пліток. А, хотілося б побажати Альоші бути трішки обачнішою, більше відповідально ставитися до того, що і як ти транслюєш. Звертаючись до глядачів, ніхто нікого не засуджує, хто виїхав, хто не виїхав, у кожного були свої причини. Але й говорити, що у вас немає глибокого усвідомлення, якщо ви залишилися в Україні з дітьми, це теж дуже некоректно і дуже неправильно. Тому я вважаю, що цей скандал стався саме через непорозуміння між Альошею та її аудиторією. Не потрібно транслювати у суспільство Такі гіперчуттєві теми, які знаходяться на червоній межі. Така в мене думка, тим не менш, давайте обговоримо, хто з наших пліткарів залишився в Україні, не вивіз своїх дітей. Напишіть, будь ласка, чому? І ті, хто вивіз, з якими складнощами ви зіштовхнулись.
Дорогенькі мої, побувала я на шоу BeyONCE в Варшаві. Це останній е, концерт туру. Вона, звісно, машина, як завжди. Крута артистка, круте шоу. І все це можна робити в нас, якби тільки закінчилася війна і з'явилися гроші.
Зірковий десант. Оля Полякова, Анна Трінчер, екс-віагрянка Анастасія Кожевнікова, сім'я Решетників. Цей список буде дуже-дуже довгим. Відвідали концерт BeyONCE. Хто їздив отримати досвід, хто здійснив свою мрію і плакав на камеру, як Кожевнікова, хто обурювався дороговизною польських готелів, як Аня Трінчер. І решетники, які залишилися в Україні, не дивлячись ні на що, але вирішили трішки відпочити. Теж морально-етичне складне питання. Скажу особисто за себе. Я не проти, будь ласка, живіть, купуйте подарунки, робіть людям приємне, подорожуйте, не знаю, їздіть на концерт BeyONCE. У деяких людей взагалі життя не змінилося, війна ніяк на них не вплинула. Але навіщо цим кічитись в соціальних мережах? Навіщо це транслювати на свої мільйонні аудиторії? Ви не подумали про те, що у багатьох людей можливості просто немає? У мене товариш хоче з'їздити на The Weeknd, але він не може, тому що він в окопі. І є дуже багато людей, які зараз, в принципі, виживають. Вони втратили свої будинки, вони втратили все, що мали в цьому житті. А ми дивимось на зірковий десант, який відправляється і сльози пускає на концертах BeyONCE, тому що, о Боже, реалізувалася дитяча мрія. Це чудово, ми за вас раді, але не потрібно це так виставляти в своїх соцмережах. І в чому я тут не правий? Я не беруся судити, але в мене особисто складається саме таке враження. Тож давайте поспілкуємось, тому що мені здається, про таке важливо говорити. Якщо бути чесною, з кожним днем все тяжче для мене бути Maruv, тому що я більше її не відчуваю. Написала Maruv АК Аня Корсун в своєму інстаграмі. В одному із наших зливів я говорив, що чекає на артистку ребрендинг, якщо їй не вдасться лагідно українізуватись і повернутися до України. Ну, Maruv, від пристановки доданків сума не змінюється, не дивлячись на те, який в тебе псевдонім, хоч Діва Марія. Факт твоєї зради, факт твого громадянського нутра не зміниться. І навіть випускаючи трек на іспаномовну аудиторію, ти не станеш там зіркою, тому що там ти нікому не потрібна.
Щоб стати зіркою в тій країні, де ти плануєш будувати кар'єру, потрібно розуміти менталітет. Ти до мозгу кісток ватниця. Єдиний твій шлях – це країна боліт. Там ти будеш органічною. Тож, що б Maruv не робила, ми усе пам'ятаємо. Ось так, дорогенькі. І на завершення. На завершення у нас буде дещо сумна новина. Співак і військовослужбовець Юрко Юрченко під псевдонімом Yurcash, який на одному зі своїх концертів нещодавно майже повністю втратив слух, відмінив найближчі виступи та проходить інтенсивну терапію. Артист звернувся до усіх та просить допомоги на лікування. Друзі, не залишайтеся байдужими. Це той випадок, коли людина, будучи артистом, яка могла би їздити на благодійні концерти, але він пішов на передову захищати батьківщину. І він був травмований, він втратив слух. Ви уявляєте, який це жах, страшна травма для будь-якого музиканту, адже ти втрачаєш ледве не найголовніший інструмент в своєму житті. Тому я в описі під цим відео залишаю посилання на реквізити. Будь ласка, не залишайтеся байдужими, долучіться до реабілітації Юрка. Ті ж п'ятдесят, двадцять, п'ять, сто п'ятдесят, двісті гривень. Кожна копійка має значення. Пліткарі, я знаю, що у вас щире серце. Не залишайтеся осторонь. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож нам є завжди про що попліткувати та поласувати. Підтримайте відео вподобайкою, підпискою, коментарем. А я кажу до завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.